Урочище Жолоб – місце знаходження криївок Української повстанської армії. Воно знаходиться десь більше кілометра від Степанівки, кілометрів 3 від Баймаків, десь теж кілометрів 3 до Хоршова і близько 5 кілометрів до Ставищан. А до Шумська десь буде кілометрів 14-15 до Шумська і кілометрів близько 50 до Кременця. І до Білогір'я кілометрів 20, може 25. О, а цей жолоб.
Ось тут була криївка Української повстанської армії. Вірніше, те, що від неї лишилося. Тільки такі невеличкі, невеличкі. Отак. Отут вона була. Криївка. От тут я тут зайшов, отак тут була криївка. Такий невеличкий, невеличка ямка лишилася від неї. Так.